Нещодавно ми відзначали день народження одного з видатних українських медиків Миколи Пирогова.
Наша земля взагалі багата на таланти, і надто це стосується науки. Імена українських учених відомі в усьому світі, а ми, на жаль, інколи не знаємо, що це наші співвітчизники. Час виправляти ці помилки.
Угу.
Сучасна медицина здатна на те, що раніше вважалося дивом. Більшість великих відкриттів та проривів припадає на останні двісті років, і українські медики та вчені зробили чималий внесок у цю справу. Пропонуємо вам топ п'ять історичних персоналій з України в цій сфері. тисяча вісімсот тридцять четвертого року в Чернігівській області народився Володимир Бец, дворянин, медик за покликанням. Найбільше його цікавили таємниці роботи людського мозку, але ще під час навчання у Київському університеті він також захопився українською історією. Разом із легендарним етнографом та археологом Володимиром Антоновичем медик написав та видав книгу «Історичні діячі Південно-Західної Росії», адже саме так у Російській імперії треба було називати українські землі. Але навіть таке видання дуже не сподобалось можновладцям, тож вони примусили Беца звільнитися з рідної київської кафедри анатомії. І це незважаючи на всі заслуги українського професора. Він видав понад п'ятдесят наукових праць про анатомію мозку і навіть відкрив новий тип великих пірамідальних нейронів. Їх у світовій медицині досі називають клітинами Беца. А цей український бактеріолог урятував десятки мільйонів життів. Володимир Хавкін народився в Одесі в тисяча вісімсот шістдесятому році і закінчив місцевий медичний університет, який вважався одним з найкращих у Східній Європі. Незабаром йому пощастило влаштуватися в паризьку лабораторію іншого легендарного вихідця з України – зоолога та імунолога Іллі Мечникова. Саме там Хавкіну вдалося створити першу вакцину від однієї з найнебезпечніших хвороб дев'ятнадцятого століття – холери. Бактеріолог мріяв якнайшвидше запровадити вакцину в рідній Україні, але влада Російської імперії вважала вченого політично неблагонадійним і заборонила йому будь-яку практику. Натомість працю Хавкіна оцінили у Великій Британії, і зрештою перша масова вакцинація від холери відбулася в тодішній британській колонії Індії. І вже там український бактеріолог винайшов першу в історії вакцину від чуми. В Мумбаї досі працює заснований ним бактеріологічний інститут Хавкіна.
Медицину жодним чином неможливо розвивати без мережі науково-дослідних установ. Зараз це сприймається як прописна істина, але на початку двадцятого століття така ідея здавалася новаторською. І один із таких новаторів в Україні – киянин Олександр Богомолець. Його дитинство було складним та трагічним. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят першому році в Лук'янівській в'язниці, куди запроторили його матір, українську революціонерку. Юний Олександр планував вчитися на юриста в Києві, але його також визнали неблагонадійним, і саме тому він змушений був перевестися до Одеси на медичний факультет. Хто знає, якою була б сучасна медицина, якби Олександр Богомолець обрав інший шлях. У тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки він не лише перевернув уявлення світової науки про процеси розвитку пухлин в організмі, а й організував всю нову академічну медицину в Україні з престижними університетами та науково-дослідницькими центрами. Роль жінок у світовій медицині тривалий час обмежувалася сестринським доглядом за хворими, і лише з кінця дев'ятнадцятого століття в окремих країнах жінки змогли здобувати ґрунтовну освіту на рівні з чоловіками. Так Софія Окуневська-Морачевська стала однією з перших лікарок України. Вона народилася на Тернопільщині тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, коли західна частина України входила до складу Австро-Угорської імперії. Вивчитися на медика Софії вдалося лише в Женеві. Проте вдома її диплом не визнавали, бо вона жінка. Незважаючи на це, українка змогла використати дослідження французької вченої Марії Склодовської-Кюрі та розробила новаторську методику для лікування раку шийки матки за допомогою радіаційного опромінення. Окуневська-Морачевська також стала упорядницею першого словника української медичної термінології. Зрештою, вона відкрила власну практику у Львові, де й лікувала пацієнтів до кінця свого життя. Але будь-який список видатних медиків України був би неповним без цього кардіохірурга світового рівня. Микола Амосов за походженням росіянин, але з середини двадцятого століття зв'язав свою долю з Києвом. Тут він відкрив перший в Україні інститут серцево-судинної медицини та навчив кілька поколінь фахівців у цій сфері. Сам Амосов провів понад шість тисяч операцій і вперше в історії світової медицини створив протези для клапанів серця. Перші зразки хірург виготовив з власної нейлонової сорочки. Але щоб люди якнайменше зіштовхувалися з необхідністю складних операцій на серці, Амосов розробив власні методики здорового способу життя та виклав їх у своїх книгах. Сам учений дожив до вісімдесяти дев'яти років і похований у Києві. Він досі вважається одним із найвпливовіших діячів усієї української науки за останні сто років.